Добрий день, шановне панство. 11 година зранку, нутрії тільки годую, <clears throat> почали їсти, тому що я прибирав вольєри. Гною вже назбиралося досить. Зазвичай в мене тут, ну, якщо я дуже довго не прибираю, 8-9 тачок гною збирається. А на сьогодні лише 6, бо я десь, напевно, або весною вивозив, я не пам'ятаю. Або ще як родили самки. Чому я почистив вольєр? Оскільки середня ота самка, де є повненька, а вона в тому році 18 січня народжувала малих нутринят, і, в принципі, до кінця травня можуть бути нутринята. То не факт, але я той термін, якщо вона на перший день після родів була запліднена, то є велика ймовірність, і вона повненька, що може вона і в кінці десь, якщо вона 19-го народила, то біля 30 травня, 31-го можуть бути нутринята. Ну, то не є такий факт, ну, але я просто для того і почистив, бо як маленькі нутринята появляться, а потім ще друга самка, дві таких гарно повненьких самок тут є. От, і може народити, то потім годі з маленькими нутринятами чистити того. Ну, не дуже приємно, бо був у мене один випадок, що я раз викидав гній і разом з нутриням, нутриня десь заховалося в гній, і я кинув в тачку. Добре, що я побачив, другим не того. Чи вона запищала в тачці, чи що, не знаю. Ну, коротше, вже з тачки я витягнув одне нутриня. От. Бачите, кинув їм трошки трави і підстелив сіном. То сіно, солома, то я буряк, ще від буряка я накривав буряк, щоб він не змерз. І сіно кидаю сюди. Так, ось тепер ще до аналізу. Перша самка в мене родила 28 грудня. І якщо хто дивиться за каналом, то вона тягнула ногу. Був, я не знаю, як то назвати, параліч, напевно, задніх кінцівок, що внутрі, ну, часто, не часто, ну, але буває. І вона, напевно, більше місяця, то й півтора місяця, зараз ходить вже нормально. І вона з тими ногами ходила і тягнула ті ноги.
І вона, напевно, не напевно, вона 100% зразу не була запліднена. І я думаю, що вона буде народжувати дуже пізно, тому що або взагалі може не народжувати. Ще по відео треба глянути, якого кольору та самка була. От вона, ну, якщо б я визначу. Бо я собі так думаю, що от там та крайня, вона відносно невеличка була та самка. От. І зараз вона невеличка, по ній не видно, що вона запліднена. Ну, але тут в мене є дві самки, які не запліднені. Так, наступна самка родила 18 січня. Оце срібна самка, то є друга самка. І вона, на мій вигляд, є повненька. Вона не є така бомба, яка би мала бути. От. Ну, але вона повненька. І тут ще одна з стандартних самок є повна. Ну, зараз не видно. Як вони видно, коли вони наїдяться, розляжуться, то досить замітно, що боки досить, ну, широкі. А взагалі-то, особливо та срібна самка, вона як годувала малих, то була така ходюща, як не знати що. От. Ну, годувала, напевно, і своїх, і чужих, бо я бачив, що думав, що вона зовсім не годує, але вона була відповідальною мамою і годувала і своїх, і чужих. Народила 4, дві самки в мене народило по 4, перша 4 і друга 4, а третя народила 7 штук. І ось тепер щодо годування. Годування я зменшив, суттєво зменшив. Дивіться, 6 нутрій. В принципі, якщо їх годувати по нормі, то їм потрібно давати приблизно 600 грам гранули зранку, 600, ну, кілограм 200 гранул. Вони мають всі більші нутрії біля 7 кілограмів і більше. Ну, я так думаю, важити не важу. Одна є менша, та друга, от ззаді друга, дальня друга, вона менша, остальні самки досить великі. І на кожну самку треба як мінімум 200 грам гранули давати по тих нормах, яких я притримувався.
От. А я зараз зранку їм даю трошки більше 400 грам гранули, а на вечір даю трохи більше 600 грам гранули. От. Ну і трава. Що в мене ще є? По картоплині даю тим сімейним нутріям, поки є ще картопля, і по пів картоплини ті, що є в клітках. В клітках я по нормі годую. Як має, наприклад, нутрія з'їдати 70 грам, наприклад, гранули, я так і більш-менш даю ту норму, щоб молодняк ріс нормально. Все, дякую за увагу. Чекаємо нутринят. Я ще маю сьогодні два вольєри почистити, маленький і великий, і під клітками. Так що до побачення, всього найкращого.